Сьогодні ми робимо все, аби якмога більше дітей навчалось очно. Для цього потрібні відповідні умови. Не думаю, що хтось має сміливість заперечувати, що безпека дітей – це пріоритет. До першого вересня містом проведена колосальна робота. Тільки за останній тиждень прийнято в експлуатацію сорок укриттів, двадцять два в школах та вісімнадцять в садочках. Наразі в роботі ще тридцять об'єктів. Через ландшафтні особливості декілька міських закладів освіти не мають підвалів. Сьогодні ми знаходимося в одному з таких закладів. Альтернативне рішення – встановлення бетонних конструкцій. В укритті може одночасно розміститися до двохсот п'ятдесяти осіб. Окремо нагадую, що шкільне укриття відкрите для населення мікрорайону і вдень, і вночі.